Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Генеральний штаб Збройних сил України розглянув пропозиції щодо змін до порядку проведення призову без участі Т Ц К. Про це повідомив Генштаб у Фейсбуці у четвер, першого серпня. Як сказано в повідомленні, ці зміни дозволять командирам військових частин призивати військовозобов'язаних, які бажають проходити військову службу без участі територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Цитую повідомлення видання Н В. Впровадження цих змін дозволить спростити механізм залучення громадян на військову службу по мобілізації, командирам військових частин підбирати та призивати на військову службу мотивованих бійців, військовозобов'язаним вибирати вакантні посади в військових частинах, зокрема за спорідненим цивільним фахом або навичками, зменшити ризики для громадян бути призваними через Т Ц К С П до інших військових частин не за власним вибором. Що покаже, що вірніше показує ця пропозиція Генерального штабу і дозвіл Генерального штабу на таку дію? Призив громадян без участі Т Ц К С П. Про те, що Т Ц К С П українці не довіряють. Т Ц К українці не довіряють зовсім. А Збройним силам України довіряють. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.